Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні на нас чекає лабораторна робота, пов'язана із математичним маятником. Для початку давайте пригадаємо, що маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок притягання до землі. Особливо, якщо стосується це математичного маятника, коли у нас кулька підвішена на нерозтяжній нитці. Під час розгляду цієї теми ми з вами говорили про те, що математичний маятник і його період коливань мають певні залежності від певних характеристик. Давайте пригадаємо, якщо мова йде про математичний маятник, то його період коливань не залежить від амплітуди і від маси тягарця, а залежить тільки від довжини нитки. І сьогодні під час лабораторної роботи нам необхідно буде з вами спростувати або підтвердити дані висновки. Для цього до уроку у вас прикріплено вордовський документ, який виглядає ось таким чином. Відповідно, ваше завдання, по-перше, скачати цей вордовський документ собі на свій гаджет, так, і далі виконувати лабораторну роботу, робивши відповідні записи в даному документі. Значить, відповідно, тут у нас є три таблички. Табличка номер один пов'язана з перевіркою залежності періоду коливань маятника від амплітуди. Тобто ми взяли, подивіться, будь ласка, різну амплітуду маятника, відхилили його від положення рівноваги, засікли п'ятнадцять коливань, скільки вийшло на це часу, і нам необхідно обчислити період коливань. Пригадайте, будь ласка, за якою формулою визначається період коливань, і обчисліть для цих трьох дослідів, чому буде дорівнювати період коливань після того, як ви отримаєте значення, округліть їх, будь ласка, до десятих. Я нагадую, правило округлення, так, пригадайте, також для того, щоб правильно це зробити. Коли ви округлите до десятих, запишіть, будь ласка, в табличку отримані вами значення, після чого поміркуйте і зробіть висновок, чи залежить період коливань математичного маятника від амплітуди. Яким чином це можна побачити? Амплітуда у нас різна, а коли ви обчислите період коливань і отримаєте значення, порівняйте їх, будь ласка, між собою, чи вони однакові, чи вони різні. Якщо вони однакові, то значить період коливань не залежить від амплітуди, бо амплітуда у нас була різною. Якщо різні, то значить, відповідно, зробите інший висновок. Далі, наступна табличка під номером два Будемо перевіряти, чи залежить період коливань маятника від маси тягарцю. Для цього, подивіться, ми змінюємо масу вантажу, знову таки відводимо від положення рівноваги і засікаємо п'ятнадцять коливань, і скільки часу пішло на ці п'ятнадцять коливань. Знову таки, пригадавши формулу для визначення періоду коливань, обчисліть, будь ласка, період коливань для кожного досліду і знову таки округліть отримані значення до десятих. Після того, як ви округлите, запишіть їх, будь ласка, до таблички і, відповідно, порівняйте між собою. І зробіть висновок, чи залежить, чи не залежить отримані вами значення від маси вантажу. І третя таблиця, яка показує нам перевірку залежності періоди коливань маятника від довжини нитки. Знову таки, зверніть увагу, ми взяли різну довжину нитки, засікли п'ятнадцять коливань і отримали значення часу. Знову таки, зазначте за допомогою формули, перевірте і обчисліть період коливань маятника і, відповідно, запишіть отримані значення, знову таки округливши їх до десятих. Після чого зробіть висновок, в якому вкажіть, що ви сьогодні навчилися визначати, і, відповідно, від яких параметрів залежить період коливань, а від яких параметрів він не залежить. І зверніть увагу на наявність додаткового завдання, яке також ви можете, після того, як ви скачали цей документ для себе, прямо тут зазначити відповіді, які ви отримали. Після чого ви завантажуєте заповнені вами таблички, висновок і додаткові завдання, як виконану роботу для перевірки. На цьому все. Бажаю вам успіхів у роботі і чекаю на ваші результати.